Вибухнула ключова дамба на фронті. Спорудою пішли тріщини, почався масовий обвал. Шматки стратегічної греблі почало зносити водою. Окупанти вирішили влаштувати черговий терористичний акт проти народу України. Та, схоже, не розрахували, і кошмарні наслідки обернулися проти їхніх же солдат. Такої трагедії ніхто не міг уявити. Жахаючі кадри з місця події побачите прямо зараз. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Росіяни підірвали дамбу цілого водосховища. Ситуація набирає критичних обертів. Ворог завдав ракетного удару по дамбі Печенізького водосховища. Рух дорожнім полотном припинено. На опублікованих кадрах помітно часткове обвалення конструкції. Зруйновано фрагмент дамби, через що рух фактично неможливий. Інформацію підтвердив Печенізький селищний голова Олександр Гусаров. Хоча рух по цій греблі був дуже жвавий, зараз фахівці вивчають ступінь пошкоджень, наголосив він. Також зруйновано міст у Старому Салтові. Зазначимо, що через цю дамбу проходить одна з доріг від Харкова на Вовчанськ, Великий Бурлук і Куп'янськ, де тривають інтенсивні бойові дії. Тож, ймовірно, російські війська намагалися порушити один із логістичних маршрутів українських сил оборони. Монітори писали, що росіяни наносять удари балістикою. У районі греблі також висять російські розвідники та прицільно коригують удари. Через російські удари тимчасово закрили рух на двох автомобільних дорогах територіального значення. Уточнюється, що відповідні служби оцінюють масштаби пошкоджень. Зазначимо, що Печенізьке водосховище має площу 86,2 квадратних кілометра і простягається на 65 кілометрів. Натомість стало відомо, що сили оборони у відповідь підірвали дамбу у Привіллі. Українські захисники здійснили підрив дамби на річці Васюківка для зупинки просування російських окупантів. І тепер вже затоплює самих ворогів. Відповідне відео з'явилося у телеграм-каналі 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Підрив дамби. Ворог не пройде. Разом до перемоги, йдеться у короткому описі до відео. Згідно з даними аналітичного проекту Deep State, підрив було здійснено у Привіллі Донецької області. Далі річка Васюківка впадає у Бахмутку. Водозабір ставка навряд чи сильно на неї вплине, а от що відбувається таке по лінії Привілля Бондарне-Васюківка, питання відкрите, прокоментувала аналітики кадри вибуху. Підрив великої дамби на передовій може спричинити раптово масштабне затоплення великих територій, що становитиме пряму небезпеку для солдатів. Вода рухатиметься з великою силою, зносячи бліндажі, траншеї та інженерні споруди. Військові, які перебувають у низинах або поблизу річки, ризикують опинитися у пастці. Рівень води може піднятися настільки швидко, що евакуація стане неможливою. Потік здатен руйнувати укриття, техніку і все, що знаходиться на його шляху. Тому ризик утоплення, травмування уламками та обваленням ґрунту різко зростає.
Оборонні лінії фактично перестають існувати, оскільки вода розмиває землю, мінні поля, загородження та укріплення. Позиції, які готувалися місяцями, будуть частково або повністю знищені. Логістичні маршрути, якими постачали боєприпаси, продовольство, підкріплення та медичну допомогу, можуть опинитися під водою, що призведе до тимчасової ізоляції підрозділів. Важка техніка не здатна рухатися по затопленій або перетвореній на болото місцевості, що унеможливлює проведення операції і змушує командування змінювати план дій. Для солдатів також виникають медичні та гуманітарні загрози: переохолодження, інфекції через забруднену воду, неможливість швидкого медичного супроводу. Рятувальні заходи ускладнюються, адже затоплені дороги перешкоди роблять звичайні маршрути евакуації непридатними. Після спаду води місцевість довго залишається заболоченою, що створює тривалі труднощі з пересуванням і утриманням позицій. Крім прямої небезпеки для військових, руйнування дамби змінює саму структуру бойового району. Ландшафт модифікується настільки, що колишні стратегічні точки стають непрохідними, а нові природні бар'єри формуються стихійно. Командування обох сторін змушене переглядати планування операції, відводити війська, укріплювати нові рубежі або використовувати змінену місцевість собі на користь. Загалом підрив великої дамби має масштабні, довгострокові і неконтрольовані наслідки, що ставлять під серйозну загрозу життя солдатів і стабільність бойових дій на всій ділянці фронту. Печенізьке водосховище простягається від Печеніг до річки Стариці, що протікає через Чугуївський і Вовчанський райони Харківської області. Територія навколо оточена сосновими лісами, що формують характерний ландшафт цієї місцевості. На берегах розташовані не лише Печеніги, а й низка інших населених пунктів, а саме Верхній та Старий Салтів, Приморське, Березники, Рубіжне, Мартова, Металівка, Хотомля, Бугаївка та Молодова. Зазначимо, раніше гребля Печенізького водосховища вже зазнавала обстрілів. Так, що у 22-му році росіяни пошкодили її верхній шлюз. Генштаб ЗСУ також повідомляв, що в тому ж році росіяни прагнули взагалі зруйнувати греблю, але їм це не вдалося. Повне руйнування Печенізького водосховища спричинило б масований неконтрольований скид води вниз за течією Сіверського Дінця. Виник би потужний водяний фронт, який рухався б із великою швидкістю та змивав усе на своєму шляху. Найбільшу загрозу це становило б для населених пунктів і військових позицій, розташованих у низинах та поблизу русла річки. Солдати в таких районах опинилися під ризиком раптового затоплення, що ускладнило б маневрування, евакуацію та збереження техніки. Потік міг би перекидати або затоплювати техніку, руйнувати дороги, фортифікації, мости та переправи. Оборонні й наступальні дії в зоні затоплення стали б фактично неможливими. Траншеї та укриття розмилися б або заповнилися б водою. Позиції довелось би залишати, логістика зупинилася б.
До підрозділів не змогли б оперативно пройти ані підкріплення, ані постачання, ані медичні служби. Війська були б змушені відходити на більш високі ділянки, що змінило б лінію фронту і розподіл сил. Після спаду основної хвилі території довгий час залишалися б заболоченими, що унеможливило б нормальне пересування техніки. Для місцевого населення та військових виникли б додаткові гуманітарні ризики: забруднення питної води, руйнування інфраструктури, перебої з електрикою, ізоляцію окремих районів. Постраждали б мости через Сіверський Донець, що вплинуло б на переміщення не тільки на військовому рівні, а й у цивільному житті. В екологічному сенсі вода вимила б ґрунт, підтопила прибережні екосистеми, знищила частину флори, фауни та призвела б до довготривалих змін рельєфу. Таке руйнування мало б стратегічні наслідки: вимушений відступ або перегрупування військ, зміна напрямків можливих операцій, поява нових природних бар'єрів і непрохідних зон. Ландшафт змінився б настільки, що колишні укріплення, маршрути постачання та плани бойових дій втратили б актуальність. Відновлення регіону після такої катастрофи тривало б роками, а частина території могла б залишитися важкопрохідною або непридатною для укріплень тривалий час. На тлі ударів по інфраструктурі Харківщини Росія продовжує інформаційні операції, заявляючи про нібито повний контроль над Куп'янськом. Однак українські військові спростовують ці заяви. Так, начальник рекрутингу 10-го корпусу Андрій з позивним «Стратег» повідомив, що бої в місті тривають, але українська сторона утримує свої позиції. Далі цитую. «Росіяни пробують наступати в деяких частинах технікою. Ну, знову ж таки, ми це відслідковуємо. І, як ми бачимо, вони трохи на Куп'янськ фіксуються. Вони зміщуються на Піщане, де ведуться бої. І також деякі з наших бригад тримають більший напрямок Борової», розповів військовий. Крім того, президент РФ Володимир Путін і начальник російського генерального штабу Валерій Герасімов заявили про оточення Куп'янська. Однак, як розповів представник угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов, противник рано відчув успіх. Він повідомив, що на початку місяця Збройні сили РФ проводили активні наступальні дії, в результаті яких розпочалися бої у центрі міста, і розраховували вони прорватися на південь. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!